Днями на каналі Андрія Тищенка вийшло відео, де він проповідує в Гані, в церкві Дага Хьорда Мілса. І окрім е, самої проповіді про те, що треба вірити, е, що дива відбуваються в атмосфері, в атмосфері віри, е, він згадує про Бенні Хіна і е, говорить про те, що е, ось у Бенні Хіна був родич, який служив з ним, але згодом пішов від нього, і тепер різний бруд на нього ллє. Мова йде про Костянтина чи Костю Хіна. І він просто почав казати, що дива все одно відбуваються і треба вірити. І ось Бенні Хін скоро приїде на конференцію, і ви всі все побачите, якщо будете вірити. Я подивився проповідь Бенні Хіна на цій конференції, яка ось недавно закінчилась, і відгадайте, про що проповідував Бенні Хін. Він проповідував про помазання. Цікаві речі, які, основні речі, про які він казав, це те, що існує два помазання. Перше помазання внутрішнє, інше зовнішнє. І внутрішнє помазання – це те, що люди отримують при спасінні. І тут він використовував для підтвердження перше послання Івана, другий розділ, двадцять сьомий вірш. Написано: «А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, і є істинне, і необманне, так як воно вас навчило, в тому й перебувайте». І насправді, якщо ви е, почитаєте контекст е, слова помазання, яке тут використовує е, апостол Іван, е, то е, воно, він використовує його в розрізі лжевчень і лжевчителів, і він говорить про те, що ви отримали помазання, і в даному контексті тут е, дослідники сходяться, що можна розуміти як Духа Святого, що ви отримали Духа Святого, так і те, що ви отримали вчення, тобто вас вже навчили. І тому е, не треба, щоб хтось вас вчив, але це помазання буде вас вчити. Тобто, як Дух Святий, да, що будь-яке лжевчення вам треба звіряти з тим, як вас направляє Дух Святий, і як вчення, яке ви отримали. Е, окей, е, звучить непогано і наче, наче, наче поки що йдемо добре. Але потрібно, <laughs> як же виправдати на основ, на основі цього вчення про помазаників, про окрему касту людей, які е, мають якесь особливе помазання, яке не мають всі інші. Наче це Духа Святого отримали всі, і наче вчення церкви теж отримали всі. Ну, принаймні, тих, хто е, хотів, і тих, хто, е, не знаю, шукають, люблять Бога.
І він приводить інше місце писання, яке в Новому Завіті, на жаль, немає. Про друге хрещення Духом Святим і про другий етап помазання він в Новому Завіті не знайшов. Звісно, що він знаходить його в Старому Завіті. І це перша книга Самуїла, десятий розділ, шостий вірш. Коли Самуїл помазав Саула, то він е, говорить йому, коли йому, куди йому далі йти, і каже: тоді зійде на тебе Господній Дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, з пророками, і перетворишся на іншу людину. І оце слово «перетворишся на іншу людину» означає «станеш помазаником». <laughs> В тебе будуть дуже дорогі машини, за тобою будуть носити твій портфель, тебе будуть запрошувати на всі конференції, ти <laughs> станеш іншою людиною. І питання до всіх, чи хочете ви стати іншою людиною? Звичайно, всі хочуть стати іншою людиною. І тоді він каже, що зараз будемо вас всіх помазувати. І хоча Бенні Хін говорить про багато важливих речей, про е, те, чому проповідники або помазаники падають, е, він говорить про те, е, наскільки важливо вивчення Слова Божого. Е, найголовніше, він говорить, що, е, що значить бути знайомим з Духом Святим як з особистістю. Він говорить, що це значить, що не ти будеш говорити йому, що робити, але ти просто будеш підкорятися під його волю, і ти будеш виконувати те, що він хоче робити. І це насправді дуже такі важливі і правильні речі, але зрештою це служіння закінчиться тим, що починається прославлення в стилі Бенні Хіна, і він починає молитися за людей, люди падають, він обирає, за кого молитися, він робить це в різних <laughs> моментах. Дуже веселий, цікавий момент, те, що він постійно спілкується, в нього свій клавішник, якого він з собою возить, і це дуже важливо для нього. І перед молитвою <laughs> він говорить клавішнику: зроби модуляцію. Музиканти знають, це коли тон пісні підвищується, і вона так по-новому починає звучати. І от про цей ключ до помазання він не розказав, але він його <laughs> використовував. Він постійно звертався до музиканта і казав йому: так, підніми трошки тональність, підніми трошки тональність. <laughs> І музикант піднімав тональність, робив модуляцію, і тоді <laughs> Бенні Хін йшов молитися. Да, дуже, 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 дуже цікаво. У мене такі змішані відчуття від цього служіння. З одного, з однієї сторони, з одного боку, дійсно, в Бенні Хіні щось змінилося, і це важко не помітити. В одному з прикладів він казав, що він бачився з якимось проповідником на пенсії, який казав йому: ну що, ти стадіони збираєш, в тебе так все добре, діла йдуть. І Бенні Хін сказав, що я боюсь про це думати, тому що я боюсь, що Господь звільнить мене з цієї роботи.
І з однієї сторони, він дійсно багато приділив, приділив уваги тому, чому проповідники і помазаники падають. За його версією, це через те, що вони забувають, звідки вони прийшли, і вони перестають робити і там служити, молитись так, як вони це робили на самому початку свого служіння. Ну і дійсно це дуже гарні думки, і сподіваємось, що дійсно Бенні Хін в ці свої роки після якихось скандалів, розслідувань, там, де він сам помилявся і вибачався за свої помилки, за те, що він в своїй молодості приймав неправильні рішення і проповідував неправильно, і робив якісь погані речі. Дай Бог, щоб дійсно щось змінилося, але при всьому тому гарному вченні, яке він при, при, виклав, все одно все закінчувалось тим, що він роздавав <laughs> Духа Святого. І певно, що молитва дуже потрібна, але знову ж таки це підкреслює це вчення про помазаників, що от така людина помазана на служіння, вона має особливу якусь силу роздавати Духа Святого і роздавати це помазання іншим. І я в це не вірю, як я вже сказав, і я не думаю, що е, помазання, воно виділяє якихось окремих людей. Е, я все-таки вірю в церкву і в те, що одним духом е, він роздає всім різні дари, так як він е, те бачить і як він вважає за потрібним Господь. Ось, і вчення про таких помазаників, особистих, якихось не таких, як всі, це більше е, історія з Старого Завіту, яка трошки штучно е, привнесена сьогодні. Дуже цікаві ваші думки стосовно помазаників, стосовно вчення про помазаників і е, помазання, наскільки ви е, в то вірите, чи вірите ви, що існує два окремих хрещення Духом Святим або два окремих помазання, одне для спасіння і зовсім інше для служіння і для е, того, щоб щось робити надприроднє. Як він цитував це місце писання, і ви приймете силу, power, power, ми так всі хочемо сили. Але те, що він сказав, але, можливо, не зробив, те, що я не відчув, що все-таки ми не силу отримуємо, а ми знайомимося з Духом Святим, і ми намагаємось робити те, що Він нам каже, а не використовувати його в своїх якихось задумах як якусь силу. Нехай Бог вас благословить, і нехай Дух Святий веде вас в вашому служінні. Поділіться своїми думками. Всього найкращого з Богом.